Мене сьогодні от якби болить душа за те, що от, знаєте, знову їздять по тих моїх земляках брехнею і неправдою. От якщо взяти шанованого Батенка, якого назвали, я йому бажаю перемоги, він там нині лідер, священники йому осани співають. А мене, якби, мені прикро, що йде чоловік з брехнею. Знаєш, ну, чоловіче, сидиш ти на тім газі, дарувала тобі це влада. То не ходи по тих селах, не нищ, не плюндруй душу тих бабок, не розказуй, яка злочинна влада, який я патріот, як я з тою владою буду боровся, як я Януковича буду скидав. Ну для чого ти так брешеш? Бо кишка тонка, не зробиш то ніколи, бо якщо тебе викинуть з тої посади, то ти ніхто. Бо, і власне кажучи, ну, за які ти гроші, то скажи, за які ти гроші ти став таким великим благодійником, бо ти ж був на державній службі, сидиш зараз на зарплаті казьонній і став, що то за гроші, нехай виборці, а може ті гроші дійсно якісь, ну, мають неприємний запах, і може їх, і то, що він їх роздає, може це не користь, а шкоду принесе тим виборцям. От я за все-таки ми мусимо навчитися йти до людей, і поважаю Барана, от, що він не пішов якимись шляхами самовисування, якогось словоблудія. Ми повинні йти до людей справи.